Мабуть, кожного вражає своєю досконалістю квітка сорту півонії Etched_Salmon. Сьогодні ранок, і ось подивіться, які всі бутончики, вони ще закриті, але тільки вигляне сонце, і вдень вони розкриються більше, але все рівно вони зберігають чашку ось такої чаш, е, такого, такої форми, е, напівзакритої. Ось. Е, Квітка, сорт цей у мене посаджений у дві тисячі двадцятому році. В цьому році він дав дев'ятнадцять квіток. Щоб сказати, що він дуже швидко наростає, не можу цього сказати. Ще не всі бутони розкрилися, але зазвичай у цієї, цього сорту розкриваються одночасно всі бутони. Там он ще два бутончики, ви бачите, які не розкриті. Квітка дуже гарна, дуже гарна, знизу більш темніші пелюстки мають колір. Ось зараз я покажу вам на цьому. Більш темніший знизу йде, до верху вони стають блідішими. Etched_Salmon майже не вигорає, такою і залишається світло-рожевою. Колір передається повністю цієї, цього сорту. І квітне вона, ну, можна сказати, довгенько квітне, не осипаються надто швидко квіти цього сорту.